Шевченко наш, він для усіх століть, він, як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни, і стане вам певніше на душі. Засвітиться вона свічею в храмі. Його слова, освячені ножі, вони болять народові, як рани. Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові, і крізь віки іде сумний Тарас предтечею в терновому вінкові. Сліди кайданів бачу я щораз в тобі, в мені і в нашій Україні, ще виє псом у наших душах раб і норовить упасти на коліна. Чогось благати, блазню мій дурний, не вір царям, апостолам при владі, і не бери данайськії дари. А що ж дари? Це кров, це гнів, це зрада. Хай кожен з нас подумає собі. А що ж бо я зробив для України? Чи я горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах? А що ж бо я? І звідкіля мій рід? Чи я не осквернив свого роду? Лице Тарасове на цій сумній зорі, яка зійшла з тривог мого народу. Свободи гірч, свобода не п'янить. Такі часи підступні і ненадійні, тому Шевченко стомлено не спить. Він дзвони б'є, їх чути в Україні. Шевченко наш, він для усіх століть. Він, як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з вас вже не поставлять на коліна. Народ наш не поставлять на коліна.